Усім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про Hamster Kombat, про таку популярну тапалку. Напевно, вже кожен з вас про неї чув, а якщо не чув, то сьогодні дізнається. Все діло в тому, що в мене навіть на YouTube не було по цьому проекту роликів, але діло все йде до лістингу, щораз то більше бірж оголошують, що у них буде лістинг. Також вже можна продавати свої монети на премаркеті. Сьогодні покажу, як це робити та чи варто взагалі. Ну і наскільки ми знаємо, зазвичай премаркет торгівля запускається за декілька тижнів до того, як вже має бути сам лістинг. Та й по дорожній карті у команди виходить, що лістинг приблизно буде на початку липня. Тому, друзі, у відео сьогодні покажу вам, як користуватися премаркетом, як можна продавати свої монети. До речі, якщо ви ще не встигли зайти у проект, то можете це зробити. Своє реферальне посилання я залишу в описі під відео, і у вас ще є час, щоб нафармити трохи токенів і, можливо, ще встигнете щось заробити. Відео, як завжди, буде цікаве та інформативне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, по-перше, як ви вже зрозуміли, в криптовалюті досить часто працює такий алгоритм, що коли у проекту досить багато хайпу, там крутяться досить великі гроші. Ніхто не вірив у ноткоін, я досить скептично сам до нього ставився, але тим не менше у своїх відеороликах я завжди говорив, що я ставлюся скептично, але продовжую проект робити, я тапав, я збирав поінти, і на ноткоїні мені вдалося заробити чистими три тисячі сімсот доларів. У своєму телеграмі я публікував ордер, показував всі результати, все підкріплено пруфами, тому можете заходити і дивитися. Ну і Hamster Kombat, можна сказати, другий за популярністю, хоча, як вам сказати, зараз підписників у телеграмі в Hamster Kombat більше, ніж у ноткоїну. На даний момент у ноткоїна вісім мільйонів підписників в телеграмі, а у Hamster Kombat тридцять вісім мільйонів. А це, друзі, лише говорить про те, що тут є дуже величезний хайп, навіть просто йшовши по вулицях, ви вже зустрічаєте людей, які сидять і тапають хом'яка. Тільки цікаво, що з цього всього вийде, тому що по інтернеті недавно гуляв скріншот, ніби з токеномікою проекту, де показано, що на airdrop буде виділено лише один процент. Щоб ви розуміли, Notcoin роздав усі сто процентів саплаю, а Hamster Kombat при загальній циркуляції токенів десять мільярдів токенів хоче роздати лише сто мільйонів, а це один процент. Цілком ймовірно, що цей скрін є фейком, ви самі розумієте, що у криптовалюті запустив якийсь скрін, люди почали ширити, хайп пішов, скрін видалили, вже актив є, вже всі про хамстер говорять. Тому цілком ймовірно, що це фейк і, можливо, вони виділять більше. Не варто поки що на це все опиратися, і по факту ми результат побачимо лише реально, коли токен заліститься, побачимо ціну, побачимо конвертацію, тому що поки взагалі не зрозуміло, яка у нас буде конвертація. Так, ми впевнено можемо сказати, що і проект сам весь час говорить про те, що будуть нагороджувати за тим, у кого більша прокачка ось цього майнінгу в годину.
Якщо ви тапали хом'яка, то ви знаєте, про що я. Якщо ні, заходьте, там все примітивно просто, як у ноткоїні. І якраз по цьому майнінгу в годину будуть роздавати дроп. Наприклад, у мене. Я не сильно там сидів, не сильно тапав, і в мене вісімсот тисяч у годину. І люди думають, що їм дадуть вісімсот тисяч токенів, але цілком ймовірно, що буде конвертація. Наприклад, як був ноткоін, вони просто позабирають нулі і залишиться, наприклад, там вісім тисяч токенів, або вісімдесят тисяч токенів, або вісімсот токенів. Конвертації точно ніхто не знає. На фоні цього всього запустився премаркет, пішов хайп. Що таке премаркет, я вам сьогодні розповім детально. Повірте, так детально, як я, і доступно не пояснить вам ніхто, тому обов'язково переглядайте відео до кінця. Тому якщо навіть зважати на те, що вони можуть роздати один процент від загального саплаю, а це невеличка кількість токенів відносно того, скільки їх є загалом, то ціна токену може бути досить високою. Якщо, наприклад, там у ноткоїна вона нуль кома нуль вісімнадцять, то тут може бути, наприклад, нуль вісімнадцять, правильно? У десять разів більше. Але все одно, по факту, це все ми побачимо лише на лістингу. Також в гаманці з'явилася можливість підв'язати свій гаманець Тон. Знову ж таки, говорить про те, що є взаємодія з Тон, вони на цьому блокчейні, який теж на своєму хайпі відносному, тому тут все зав'язано на хайпі. Гаманець потрібно прив'язати, можливо, в майбутньому туди будуть приходити дропи, можливо, туди розподіл буде монет, але в загальному не забудьте прив'язати свій гаманець Тон у додатку Hamster Kombat. Одразу нагадаю, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал, ось тут закріплю ку ар-код, тому що до каналу прив'язаний чат, в якому кожного дня підписники скидають комбо. Комбо – це коли ви шукаєте три карточки в Hamster Kombat і за це вам додають додатково п'ять мільйонів доларів. Було б круто, п'ять мільйонів. п'ять мільйонів монет. Ці комбо є кожного дня. Також вони додали таку азбуку Морзе, як була у ноткоїні, що ви протапуєте конкретні літери і теж отримаєте додатково один мільйон монет. Це все люди скидають у мій чат, ви кожного дня це можете побачити, тому можете заходити і читати. Долучайтесь до нашого ком'юніті. Тому що я так підрахував, навіть на тих комбо і азбуках Морзе приблизно за там дев'ятнадцять днів, чи скільки вже це триває, можна було нафармити приблизно сто мільйонів токенів. В принципі, це є досить немало. Тож давайте, друзі, до діла, покажу вам ще декілька деталей, тоді розберемося з премаркет торгівлею і в кінці підсумуємо все і висловлю свою думку. Переходимо до екрану мого ноутбуку. Дивіться, друзі, ось наша головна сторінка сайту Hamster Kombat. Як бачите, в нас тут є значки майже усіх бірж. Тут є Binance, Bybit, O K X, BingX, Huobi, KuCoin, Gate, M E X та BitGet. Майже усі найпопулярніші біржі, а навіть і не майже. Цілком ймовірно, що на деяких з цих бірж буде лістинг цього токену. BingX вже про це заявив офіційно. Я думаю, Binance, Bybit і O K X їх спокійно в цьому підтримують, тому що всі хочуть хайп, всі біржі хочуть заробляти на комісіях. Тому раджу вам наперед заготувати собі на біржах аккаунти, щоб в разі лістингу ви вже спокійно могли продати свої токени і були до всього готові. Я є партнером біржі Bybit, вона просто здивувала тим, що коли був лістинг ноткоїну, люди робили свої депозити на Bybit, депозити приходили іноді з запізненням, Але за це вони людей віддячили і дали їм ваучери на п'ятдесят доларів на ф'ючерси, тридцять доларів у монеті M N T, так ще й віп-статус на декілька тижнів. За іншими біржами я такого не помічав, тому рекомендую саме зареєструватися на Bybit за моїм партнерським посиланням, яке я, як завжди, залишу в описі під відео. Йдемо нижче, подивимося, що у нас тут по роадмапу. По суті, так я почитав, вони все, що планували, вони все виконують по дедлайнах. І це є досить круто, що команда притримується свого роадмапу, своєї дорожньої карти. Березень, квітень, травень, червень, липень. У липні, як ви бачите, має бути T G E і токен In-Game Utility Launch. А це означає, що вони для токену хочуть придумати якесь прилаштування, щоб він був не просто фантиком, а був у чомусь корисний. Можливо, його зроблять ігровим токеном в самому додатку, можливо, він для чогось буде використовуватися, але загалом команда хоче придумати, щоб токен був для чогось потрібен, звичайно, щоб люди його не продавали і він не вкатувався після лістингу. Цілком ймовірно, що повториться історія з ноткоїном, тому що головне — це віра людей. А якщо він навіть буде падати, то люди будуть вірити в те, що він буде рости, і будуть відкупляти. І це може бути вашою помилкою, будьте з цим обережні. Якщо ви отримали токени на халяву, це нормально, що ви їх будете продавати. Якщо ви їх хочете відкупляти, незрозуміло, чи це буде хорошою ідеєю, тому будьте з цим обережні. Він може як ноткоін і не рости. Я вже бачив лістинги, коли виходили токени, падали, падали і ще раз падали. Це вже по факту буде аналізуватися, коли буде лістинг, коли буде видно вже як токеномі, коли буде зрозуміло, що де і куди. І тоді вже побачимо, яка буде тут в нас інформаційна підтримка, чи буде підтримка у проекту від популярних бірж, і тоді вже можна буде приймати якісь рішення. Я в загальному купляти токен не буду, я лише буду користуватися тими токенами, які мені дадуть, якщо вони мені їх дадуть. Тому що, як ви знаєте, в кінці ще може бути відсіювання, когось можуть побрити, незрозуміло за що, ноткоін теж багатьом обнулив баланси, але все ж таки дуже багато людей заробило. Можливо, і ви дізналися про хом'яка, тому що вам якийсь знайомий розказав, що він заробив п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят доларів на ноткоїні. Тепер давайте переходимо до премаркет торгівлі. Спочатку вам покажу премаркет на кукоїні. По суті, він тут ще не запустився, його переносили вже три чи чотири рази. І як бачите, його знову перенесли на сімнадцяте число. Сьогодні у нас шістнадцяте. Завтра має запуститися премаркет торгівля, але біржа Gate її вже запустила і тут можна торгувати. Переходимо у вкладочку торгівля і переходимо передринкова торгівля. Це є премаркет торгівля. Отож, друзі, що таке премаркет торгівля? Це, по суті, торгівля токеном, який ще не вийшов на біржу, якого ще не було лістингу, він ще ніде не торгується, але ним вже можна торгувати. По факту це звучить так. І як це все відбувається? Премаркет ордер – це є ордер між покупцем та продавцем, між людиною, яка хоче купити токени хамстер по певній ціні, і між людиною, яка хоче токени, яких ще немає, продати по певній ціні. І як воно все відбувається? Допустимо, ви, наприклад, заходите на премаркет торгівлю і хочете продати десять тисяч токенів хамстеру, бачите ціну тридцять центів, це три тисячі доларів.
Ви вважаєте, що на лістингу ціна буде меншою, тому ви хочете продати по цій ціні. Ви фіксуєте ордер, тим самим зобов'язуєтеся ці токени у день лістингу, чи там коли вийде час, переказати покупцю, тому що ви виступаєте як продавець, а покупець зобов'язується ці токени у вас купити. Але є одне але. Щоб забезпечити одну і другу сторону, ви маєте залишати заставу на таку саму суму, як ви робите ордер. Оце означає, якщо ви, наприклад, зараз хочете створити ордер на премаркеті на продажу десять тисяч токенів по ціні тридцять центів, ви маєте в заставу залишити три тисячі ю ес ді ти. І тепер одразу про ризики. Ви розумієте, що ви не знаєте конвертації, ви не знаєте, по скільки вийде токен, не знаєте, скільки вам дадуть. І навіть якщо ви ордер створите на тисячу токенів, і це буде триста доларів, ви можете, наприклад, дроп отримати половину менше, і у вас не буде просто токенів, щоб покрити ордер. А що стається, якщо ви не виконуєте свої зобов'язання? Правильно, у вас забирають заставу і віддають її покупцю, якому ви не реалізували токени, які мали йому віддати. Не віддавати токени буде вигідно лише у тому випадку, якщо ціна буде більше, ніж в два рази більшою, яку ви б виставили на премаркеті. Наприклад, якщо ви свій токен зафіксували там продати по нуль кома тридцять, це тридцять центів, а він вийде нуль кома шістдесят, тоді буде вигідно, тому що тисячу доларів з вас заберуть, але тисяча у вас залишиться. Який зиск для того, наприклад, покупцям, які купляють токени по такій ціні, якщо ви їм не віддасте, їм дадуть вашу тисячу доларів. Надіюся, максимально все зрозуміло пояснюю. А якщо, наприклад, там вийде ціна по дев'яносто центів, а ви фіксували по тридцять, це у три рази більше, а значить ви можете просто не виконувати умови і вас заберуть тисячу доларів, але зате у вас на руках токенів в еквіваленті в доларах залишиться набагато більше. Але якщо ціна вийде нижчою, то така угода може бути для вас достатньо вигідною. Наприклад, ви зафіксували по нуль тридцять, а токен вийшов по нуль десять, і ви заробили нормально, тому що ваші токени оцінюються в тисячу доларів, а ви продали їх за три тисячі доларів. І покупець, який у вас зобов'язався купити цей ордер, в нього ю ес ді ти одразу заморозилися, і він по факту вимушений викупити у вас ці токени. Тобто він може втратити, а ви будете у плюсі. Я зараз покажу, як ці ордери робити, як це все відбувається, але особисто свою думку скажу, що якщо ви тим більше новачок, я би не радив сюди лізти, тому що ви можете не розібратися в механіці. Краще вже почекати лістингу, подивитися, яка буде ціна, і тоді по факту реагувати, тому що можна напродавати токенів, настворювати ордерів. Ви ордер створюєте, його можна відмінити. Але коли вже хтось погодився, по суті, цю суму токенів на цю суму купити, ви вже відмінити його не можете. І тоді вже прийдеться або виконувати умови, або заберуть вашу заставу. І такий ще випадок продумуємо, якщо, наприклад, щось пішло не так, і токени hamster зовсім не вийшли на ринок, тоді біржа просто повертає і вам, і покупцю ваші кошти. Ваша застава повертається, і кошти, які блокувалися у покупця, теж повертаються. Отож, дивіться, ми перейшли у вкладочку премаркет торгівля, є токен hamster. Як ви бачите, зараз його середня ціна, наприклад, ми хочемо продати, Найвища ціна – це нуль тридцять чотири. Це досить висока ціна. І одразу пам'ятайте, що зазвичай на премаркеті токени є переоцінені. Тобто, якщо тут ціна нуль тридцять чотири, вона може бути по факту нуль десять, нуль п'ятнадцять, а можливо і менше. Цього ми наперед не знаємо. І просто не слухайте усіх, хто вам говорить, ціна буде такою, ціна буде такою. Немає токеноміки, це нереально розрахувати. Люди просто беруть порівняння з іншими проектами і накидають сюди свій наратив. Але по факту воно так не працює. Не корміть себе марними надіями, не рахуйте свої мільйони майбутні в голові, тому що потім у вас може бути розчарування. Ваші очікування – це ваші проблеми. Дочекайтесь лістингу, по факту побачите, скільки вам дадуть, якщо дадуть, і тоді вже будете бачити, який у вас результат і що ви можете на це купити чи потратити. Це моя вам чисто порада від себе особисто. Тепер ми бачимо ціну нуль кома тридцять чотири, ми можемо натиснути «Продати». І як бачите, одразу я сказав, що тут є ордери на певну суму, наприклад, тут лише тридцять чотири токени ордер, тут триста токенів ордер, тут двісті. Давайте знайдемо якийсь ордер, от, наприклад, тисячу токенів по ціні тридцять центів. Тобто, якщо ми натиснемо «Продати», то ми зобов'язуємося покупцю потім переслати тисячу токенів hamster. За що нам дадуть триста ю ес ді ти, але ми в заставу маємо також залишити триста ю ес ді ти. Комісія шість доларів. Ви просто тиснете галочку і тиснете «Продати». Але для того у вас на балансі має бути якраз цих триста ю ес ді ти для застави. Ось тут. Знову ж таки кажу, я би не радив продавати щось на премаркеті, це є великий ризик, ви не знаєте, чи вас відбриють, по факту потім просто втратите кошти, бо заберуть вашу заставу, або прийдеться відкупляти з ринку і віддавати. Якщо ви новачок, сюди не лізьте. Якщо ви вже мали з цим справу, розбираєтесь, можете поманіпулювати, можете спробувати. Якщо у вас там фармінг в годину два мільйони, то ви можете спробувати собі тут продати якихось тисячу, дві, три, п'ять тисяч токенів, але знову ж таки кажу, це все на свій страх і ризик. Так само ви можете тут і купити токени, і можете створити свій ордер. Наприклад, тут у вкладочці «Продати» є покупці, ви можете продати свої токени. Тут ви бачите ціну, ви бачите суму, кількість, конкретно цю треба продавати, не можна, якщо ордер триста, ви не можете тут продати сто чи чотириста, лише триста. А у вкладочці «Купити» тут є продавці, і ви можете у них купити. Бачите, продають досить дорого і продають багато. Також ви можете створити замовлення, тим самим свій ордер виставити на продажу чи на покупку. Наприклад, вам не подобається ціна на премаркеті, ви хочете продати свої токени, наприклад, там по нуль кома сорок п'ять, ще вище. Ваш ордер цілком ймовірно не спрацює, його ніхто не купить, тому що це ціна вища, ніж та, яка є на маркеті. Але якщо ціна буде зростати, то ваш ордер закриється. І, наприклад, ви там хочете по нуль сорок п'ять продати, не знаю, введемо тисячу токенів. Це буде чотириста п'ятдесят доларів, так само залишаєте заставу. І якщо ваш ордер спрацює, то хтось зобов'язується у вас ці токени викупити по цій ціні, коли вони вже залістяться. Так само ви можете тут і купити. Я розумію, що це може бути для вас заплутано, ви просто переслуховуєте і ви все зрозумієте. Так само і ви тут можете купити, наприклад, виставити ордер по нижчій ціні, наприклад, по нуль кома двадцять п'ять. Тобто тут по факту ви купляєте, продаєте з, з ринкової ціни те, що вже є в пропозиціях, а тут можете створити своє замовлення. І якщо вже ваш ордер спрацював, ви вже його відмінити не зможете.
Тоді лише або ви виконуєте умови, або ви не виконуєте і забирають вас заставу. До цього моменту ще ордер можна буде скасувати. Тепер підсумуємо. Наприклад, якщо у вас фармінг годину там сімсот тисяч, це не означає, що вам дадуть сімсот тисяч дропу. Вам можуть дати дропу сім тисяч або взагалі сімсот токенів. Тому і відповідно є ризик на премаркеті бавитися, бо ви можете просто прогадати. Ви можете виставити на продажу десять тисяч токенів, а дроп отримати лише тисячу токенів. І дев'ять тисяч прийдеться або докупляти по ринку, або втрачати свою заставу. Я, звичайно, досить скептично ставився і ставлюся до цих тапалок, але, друзі, хайп робить своє. Ви вже помітили це по ноткоїну. Я відношуся скептично, але проекти я роблю. Я не надіюся, я не ставлю собі якихось високих очікувань, але якщо дасть заробити, це супер. Тому такі можливості просто пропускати не потрібно, тим більше, що це без вкладень. Ви витрачаєте лише свій час. Так, час коштує теж відповідні гроші, але знову ж таки за тапи, якщо ви людина не зайнята, якщо ви, наприклад, не залишаєте там роботу, яка може принести гроші, щоб потапати, а, наприклад, навчаєтесь, можливо, ви ще підліток, можливо, ви вже старша людина, можливо, ви сидите вдома, не маєте роботи, то такі можливості, вони якраз досить круті, тому що одна, друга, третя, п'ята тапалка якась може дати і заробити, так само, як дав ноткоін. Але також і маєте розуміти, що якщо одна з тапалок, до речі, їх є досить багато, зараз трошки про них познімаю ролики, тому що так диверсифікуватися, бо ж кажу, одна з них все-таки може дати заробити, а можливо і не одна. Тому це все досить круті можливості, без вкладень, хайпу є багато, і доки такий є ринок, треба на цьому заробляти. Бо вийде якась тапалка, яка роздасть погано або не роздасть зовсім, і цей тренд просто піде вниз. Також це залежить від ринку. Зараз біткоін на високих значеннях, на ринку є багато грошей, і тому воно так все розподіляється і коливається. Коли ринок піде на спад, про ці тапалки усі забудуть. Доки є момент, користуйтесь шансом. Також зважайте на те, що порівняно з цим хайпом розвелося дуже багато різного скаму. Різні скамові посилання вам можуть скидати в особисті повідомлення, казати: перейди сюди, я куплю в тебе токени, під'єднай свій гаманець і втратити гаманець вже з реальними коштами, якщо вони там є. Тому переходьте лише за посиланнями або офіційними, або, наприклад, від блогерів, яким ви довіряєте, тому що я особисто всі посилання перевіряю по декілька разів. Як я вже сказав, на реєстрацію на біржі посилання в описі під відео, реєстрація у самого хом'яка теж в описі під відео. А якщо саме відео вам сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.